У нас було 2 дні познайомитися із містом Тернопіль, і перше несподіване враження, яке він склав, це абсолютно курортний вайб. Це місто дуже схоже на Одесу та на Севастополь. Подивіться, хто був тут, деякі місця просто один в один. Вулички зелені, в деяких місцях покриті брусчаткою, забудівля малоетажна, невисока, є як і вишукані дореволюційні будівлі, так і радянські. Що цікаво, зберіглося багато вивісок кінця 80-х, 90-х, 2000-х років, що таки трошки відправляє у минуле і у дитинство. В центрі є площа, на якій стоїть пам'ятник Соломії Крушельницькій, найвідомішій, найвидатнішій оперній співачці свого часу. В цілому, в центральній частині Тернополя дуже багато людей, дуже багато молоді, дуже багато дітей, гучна музика, дуже багато гарних закладів з демократичними цінами. І ще що приємно, що в Західній Україні в цілому пізніше темніше, тому усі ці фотографії були створені в 9-10 годині вечора, а складається зараз відчуття, коли на них дивлюся, що це було 3-4 дня. Також в центральній частині є місця, схожі на Львів. Думаю, таке різноманіття і архітектури, і ментальності тернопільчан пов'язано з частою зміною влади. Бо Тернопіль був і під поляками, і під Австро-Венгрією, і під Російською імперією, і під окупацією німцями, і з УНР, і Радянським Союзом, і врешті-решт вже незалежної України. Плюс ще етнічно цей регіон знаходиться на перетині Поділля, Галичини та Волині. Тому це місто дійсно відрізняється від інших, більш західних міст. Ще мені у місті дуже сподобалися гарні церкви, особливо та на початку з фіолетової дзвіниці. Незважаючи на все історичне минуле, Тернопіль розвивається. Дуже багато будується нових житлових комплексів, нових бізнес-центрів. Видно, що сюди приїжджають люди. Але перлиною Тернополя, звісно, є його набережна. Ну, скажіть, вона дуже схожа на Севастопольську. Але, звісно, це і не море, і не водосховище, це просто дуже великий став. Але все навколо нього облаштоване для відпочинку. Це дійсно гарне місце, де можна і покататись на велосипеді, послухати живу музику, посидіти в ресторані і навіть поплавати на катамаранах. Дуже приємне, спокійне місце. І в цілому Тернопіль комфортний, затишний. Якщо ви тут ще не були, рекомендую обов'язково його відвідати. А ми поїхали далі.